Міна, давай зробимо челендж, що в моїй сумці.
Давай подивимось. Окуляри.
Вау!
Я нещодавно їх купила.
Дуже миленько.
Це з релізу мерча. Я використовую це до сих пір. Це з нашого першого туру.
Як він досі залишився таким чистим?
Б Д З сет.
Справді вау.
Wi-Fi.
Wi-Fi?
Ага, іноді Wi-Fi в готелях не працює. Bluetooth гарнітура.
Де це?
Навушники.
О, вони нові? Вперше їх бачу.
Справді, я використовую їх близько двох років.
Пробач.
Вони були подарунком.
Санітайзер для рук? Ні.
Що стосовно того, що ти використовуєш зараз?
Я використовую сім-карту. Я в аеропорту. Ми закінчили концерт в Лос-Анджелесі та ми на шляху до Сан-Франциско. Позаду мене так багато людей, що я вирішила приблизити кадр. Зйомка не стоїть на місці.
Є!
О ні, мене знайшли. Є дещо, що я дуже хочу з'їсти, і мені все одно, як я його отримаю. Але я неймовірно хочу курочки у помаранчевому соусі. Тож я замовила її до місця нашого призначення. Я така голодна. А ще хочу пити. Ще побачимося. Побачимося в Окленді. Па-па! Та-дам! Ми в Сан-Франциско. Сьогодні дуже гарно, чи не так? Жодної хмаринки. Я так хочу вийти на вулицю. Тут так чудово. Я знайшла це в холодильнику в готелі.
게 있어요.
Хіба це не виглядає апетитно?
너무 맛있을 것 같지 않아요? 이제 곧 어, 점심이 오는데 제가 아, 미국 가면 팬다 익스프레스 먹어야지 했었는데 시켜주셨더라고요.
Час ланчу вже близько. За сьогодні я казала, що сумую за Пандою Експресом так багато, тож для мене його замовили.
그래서 그거를 기다려보도록 하겠습니다.
Давайте почекаємо. Моя їжа тут, помаранчева курочка.
짠! 밥이 왔어요. 뭘까요?
Моя їжа тут.
짜잔! 오렌지 치킨!
Помаранчева курочка.
너무 오랜만에 먹어요.
Я чекала так довго.
제가 마지막에 하와이 갔을 때 먹었으니까 너무 먹고 싶었어요.
Останній раз я їла її, коли була на Гаваях. Я так сумувала за цією курочкою.
그럼 잘 먹겠습니다.
Дякую за їжу. По дорозі на репетицію. Скоро побачимось, Уансе.
Twice, Twice, давайте це зробимо.
Не знімай мене. Та-да. Я люблю імбірний ель. Але його дуже складно знайти в Кореї. Він справді дуже хорош, але трішки занадто солодкий. Угу. Я закінчила репетицію, та ми вирішили не чекати на віп-репетицію.
를 기다리겠습니다.
Це твій влог?
Та-да!
짠! 그럼 저희는 준비하겠습니다.
Ми готові.
자, 공연 끝나고 이제 호텔로 왔습니다.
Я повернулася в готель після концерту. Я збираюсь помити руки.
짜잔. Feels so good and when we dance so close. 손 씻어야 돼요. 아, 나노.
Я тут.
자, 갔다 와서 먼저 해야 될 거.
З першим етапом закінчила. Давайте змиємо макіяж.
그거는 바로 화장 지우개입니다.
Чим більше я наношу макіяжу, тим складніше його змити.
이게 시간 끌수록 힘들어서 <laughs> 못하겠거든요.
Тож давайте зробимо це швидко.
그래서 빨리 씻어야 돼요. 일단 아, 화장 지우는 건 원스분들이 조금 놀랄 수도 있으니까 조금 놀랄 수도 있으니까
Процес може злякати уанців? Так, заколкою зручніше. Зараз повернуся, буду вмиватися.
좀 하겠습니다. 화장 지울게요. 예? <laughs>
Я зрозуміла, що тут нема кетчупу.
여러분, 지금 알았어요.
Що ж мені робити?
케첩이 없어요. 큰일이네.
Почекайте.
하지만 엘에이에서 케첩을 하나 챙겼어요.
Я купила це в Лос-Анджелесі. Якщо я отримаю більше таких пакетиків в наступному місці, я обов'язково більше візьму з собою.
이것도 다음 도시에 있으면은 어, 챙, 많이 챙겨볼게요.
О ні, сир охолонув.
치즈가 식어버렸다.
Але мені все ще подобається.
어, 그래도 맛있게 먹겠습니다. 그래, 먹는 게 어디야.
Вау!
와, Cheers.
Будьмо!
너무 맛있어.
Він дуже смачний.
<laughs>
Що це? Я не знаю.
무슨 소리지?
Хм.
<laughs> 음, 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 모르겠다.
Я все ще не впевнена, що це за соус.
음,
Не сподобалося.
알 것 같은, 모를 것 같은. 아웃.
Це мій перший тур по Сполученим Штатам.
또 제가 미주 투어는 처음인데 옛날에 그거를 봤어요.
Я дещо бачила раніше. Сана та Джихьо раніше були тут і казали, що хотіли б, щоб я і я приїхала.
사나랑 지효가 밖에 걸어다니면서 미나가 되게 좋아할 것 같다, 미나도 같이 왔으면 좋겠다 이렇게 얘기하는 걸 봤었어요.
На жаль, цього разу я не змогла прогулятися, але незважаючи на все, я рада бути тут.
하지만 아쉽게도 그러지 못했지만 우리가 같이 투어 올 수 있어서 좋은 것 같아요.
О, воно завтра вільний день. Тож у мене є час, щоб відпочити і насолодитися смачною їжею,
어, 이번에는 또 일정상 내일은 공연이 없기 때문에 네, 이렇게 여유롭게 맛있는 것도 먹고 카메라 두고 혼자 얘기를 하고 있습니다.
а також поговорити з вами наодинці.
원스분들은 저의 공연 보고 나서 뭐 해요?
Уанси, що ви зазвичай робите після концерту?
어, 원스분들도 맛있는 거 먹겠지?
Напевно, їсте щось смачненьке, чи не так? Будьмо, Уанси.
Cheers. 음.
Я така щаслива.
행복한 순간이야.
Привіт!
안녕하세요.
Ми відлітаємо у Даллас сьогодні.
오늘은 저희 이제 달라스로 넘어가는 날이고요.
Пройшло багато часу.
달라스 몇 년 만이야. 저희 또 이렇게 이동할 때마다 짐을 싸야 되니까
Ми пакуємо речі кожного разу, як їдемо в інше місто. Як сумки вийшли такими величезними цього разу?
왜 이렇게 짐이 많지? <laughs> 진짜 이제 안 들어가요.
Я не можу вмістити всі речі.
아무것도 안 샀는데 왜 이렇게
Я не купляла нічого. Чому так виходить?
짐 싸기가 힘들지? <laughs> 음. 이제 오늘 샌프란시스코를 떠나는데 또 언제 볼 수 있을까?
Цікаво, коли я повернуся в Сан-Франциско. Я дуже хочу повернутися. До Далласа нам дві години.
보고 싶네요.
Я відчуваю, ніби в мене вкрадають час.
달라스 가면은 여기 샌프란시스코보다 두 시간 빠르더라고요.
Дві години просто пропадуть.
뭔가 조금 아깝더라고요.
Трішки сумно.
<laughs> 두 시간 갑자기 사라져버리니까.
Тож я надягаю
음. 조금 아쉽다. <laughs> 또 오늘도 저희는
ці окуляри сьогодні.
이렇게
Це просто аксесуар.
안경을 쓰고 갈 겁니다. 이제 앞으로는 이것도 하나의 패션으로. <laughs> 그럼 저희는 이제 비행기 타러 갈, 이제 공항에 갈 준비를 하도록 하겠습니다.
Я вже майже зібрала, щоб поїхати в аеропорт. Па-па!
안녕.
Я зараз у готелі в Далласі.
달라스 호텔에 도착했습니다. 아까 비행기 타고 오는데 밖에 보니까 노을이 진짜 이뻤어요.
Я дивилася на краєвиди з літака і побачила, наскільки гарним був захід сонця.
그래서 저희 노래 선셋이라는 노래가 되게 생각이 났죠?
Це нагадало про нашу пісню «Sunset».
<laughs> 아쉽게도 이번 선셋이 없습니다.
Але, на жаль, вона не включена в програму концерту цього разу.
여러분, 또 음식 얘기입니다.
Так, знову їжа.
여기는 제가 텍사스 올 때마다 어, 가족들이랑 갔었던 바비큐 집인데요.
Це з барбекю ресторанчику в Техасі. Я завжди ходила туди зі своєю сім'єю, коли ми були тут.
진짜 몇 년 만에
Останній раз був рік тому.
먹어요.
Я так сумувала за цим.
<laughs> 얼마나 그리웠는지. brisket이랑 이게 맛있죠.
А тут печиво.
크림콘. 잘 먹겠습니다.
Дякую за їжу.
Ми нарешті тут. Всім привіт!
Hi, I'm home.
Я вдома.
<laughs> 아틀란타 공연이 끝나서 이제 호텔로 왔습니다.
Я повернулася в готель після концерту.
오늘은 처음으로 머리를 묶어서 공연을 했어요.
Я зібрала своє волосся вперше за тур. Як вам сьогоднішній концерт?
어땠나요?
Це була по-справжньому довга поїздка.
진짜 힘들게 왔는데 진짜 원스분들이 엄청 응원을 해주셔가지고 진짜 그렇게 고생하면서 온 보람이 있었어요.
Уанси підбадьорювали нас так гучно та енергічно, тож я забула про те, наскільки складною була наша подорож.
<laughs> 너무너무 고맙다고 전하고 싶어요.
Безмежно вам вдячна.
진짜 여기 온 지 얼마 안 됐는데 또 내일 이동을 해야 합니다.
Я дуже давно не була тут, але ми вже повертаємося завтра.
또 짐을 싸고 저는 빨리 어, 화장도 지우고 짐도 싸고 또 오늘의 디너 햄버거를 먹고 네, 푹 자도록 하겠습니다.
Треба знову зібратися. Зараз я змию свій макіяж та буду складати речі. А потім з'їм бургер та хорошенько висплюсь. Пока!
안녕.
Побачимось у Нью-Йорку.
뉴욕에서 봐요. 이번 투어도 내일 하루 남았어요.
Залишився лише день нашого туру. Тож
아무튼 내일은 피날레 마지막입니다.
завтра наш останній концерт. О!
어, 저 미션을 안 했어요.
Я так і не виконала свою місію.
미션이 너무 안 어울리지 않아요, 나랑?
Ця місія неможлива для мене.
<laughs> 근데 그러니까 미션이겠죠?
Я думаю, саме тому мені й задали таке завдання. І в мене залишився всього один день.
어떡해, 내일 하루 남았는데
Я чула, що буде покарання.
벌칙이 있다던.
Напевно, я просто ворвуся зі своєї камери і почну сміятися.
카메라 들고 가서 그냥 하하하하 하면 <laughs> 같이 웃어줄까? 내일 하루 남았는데.
Всього день залишився.
Good morning.
Раночку. Ми повертаємося в Корею сьогодні.
바로 오늘 한국에 돌아갑니다. 어, 이제 저희는 여기를 떠납니다.
Оу, ми вже закінчили тур. Це сталося так швидко.
맞다. <laughs> 금방 지나갔던 것 같아요. 진짜 많은 분들이 어, 고생을 해주셨어요.
Не думаю, що все це було б можливим без допомоги кожного. Сумісними зусиллями ми закінчили тур в безпеці та щасливими.
덕분에 모든 공연을 할 수 있었고 또 무사히 끝낼 수 있었던 것 같아요.
Дякую всім!
감사합니다.
또 다시 여기 미국에 올 수 있길 바랍니다.
Також дуже сподіваюся, що зможу повернутися найближчим часом.
그때는 어, 좀 더 돌아다니고 미국, 미국도 좀 느끼면서 <laughs> 그렇게 할 수 있는 날이 왔으면 좋겠어요.
А також сподіваюся, що наступного разу зможу більше погуляти по Америці. Дуже сподіваюся на це.
그러면은 어, 저희는 이제 공항에 가서 이제 비행기를 탈게요.
Але зараз ми їдемо в аеропорт.
어, 미션은 다 같이 많이 웃고 했는데 또 봐요.
Ох, а моя місія. Ми багато сміялись разом. Побачимося.
다 같이 화이팅!
Удачки! Що ж мені робити?
Я виконала свою місію.
벌칙이 있다던.
Я чула, що буде покарання.
Я ж справилась?